Наступне питання про затвердження комплексної програми «Підтримка захисника та захисниці Петрівської сільської територіальної громади та членів їх родин на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки». Проект рішення також був надісланий на ознайомлення. Ну, але я коротко назву так <clears throat> основні тези цієї програми нашої. Тим більш ми записуємо, зможемо її оприлюднити, щоб могли наші захисники продивитись, прослухати і скористатись цією програмою. Значить, що ця програма <clears throat> передбачає? Взагалі в нас деякі пункти цієї програми раніше були в програмі «Турбота», зараз ми її вивели в окрему програму, щоб ми навіть з вами розуміли, скільки ми грошей виділяємо грошей на, <clears throat> на, на, да, на події, пов'язані з військовим станом нашим.
Захисників і захисниць.
Значить, перше, це на лікування травми не списаним військовослужбовцям. В нас тут є градація від десяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч. Визначає в нас це, знову ж таки, як ми з вами щойно бачили, виконавчий комітет, комісія буде в нас зараз, я теж про комісію скажу. А спочатку комісія буде працювати, а потім вже виконавчий комітет затверджувати і визначати, яка сума буде виплачуватися. Якщо легке поранення – десять тисяч, складне – до двадцяти п'яти. Це не списане. От далі на поховання ми, як виділяли з вами, так і виділяємо двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч на встановлення пам'ятників загиблим учасникам бойових дій, знову ж таки, як виділяли, так і виділяємо. Тут ремарка тільки так само, як і було раніше, тим нашим загиблим захисникам, які поховані на території Петрівської сільської територіальної громади, виключно тільки таким. Далі ми з вами приймали вже і зараз включимо просто в цю програму, <coughs> знову ж таки, такий пункт, як мобілізованим особам, які призвані на військову службу з першого нуль першого двадцять четвертого року. По тридцять п'ять тисяч. До речі, приходять вже і цікавляться ті, хто пішли в двадцять другому, двадцять третіх роках. Ми роз'яснюємо, пояснюємо, що буде виплата і їм в подальшому проводитись. Ну, але от ми проаналізували, скільки, тому що вже маємо змогу порахувати, звичайно, скільки в нас було мобілізовано з лютого по червень включно двадцять другого року, це триста військовослужбовців. Ну, тобто це сума в двадцять мільйонів гривень. Тобто в цьому році ми не зможемо з вами, у нас немає таких коштів і перевиконання такого у нас не передбачається.
Але потроху в подальшому будемо довиділяти і почнемо, я думаю, справедливо буде саме тим, хто пішов з самого початку, десь місяць за місяцем, і будемо також їм виплачувати ці кошти. Далі отримання поранення та звільнені з військової служби за станом здоров'я. Така ще категорія. Тут двадцять п'ять тисяч гривень, це ну, також одноразова матеріальна допомога. І ця цифра стала не так, як там від десяти до двадцяти п'яти, а тут двадцять п'ять тисяч захисник отримує. Далі, хто безвісті зниклим вважається, має статус, держава виплачує таким родичам кошти за цього військовослужбовця. Ну, але разом з тим, ми з вами про це вже говорили, по десять тисяч гривень, щоб ми одноразової матеріальної допомоги з свого боку теж щось давали. Е, так, тепер, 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 тепер саме, саме коштовне і саме важливе. Знову ж таки, порадившись з багатьма нашими військовими, і знаємо, чим дошкуляє сьогодні ворог, чим їх потрібно підтримати, що зробити, це придбання так званих засобів радіоелектронної боротьби, так звані РЕБи. Виходячи з того, що один РЕБ коштує в районі дев'яноста тисяч гривень, є пропозиція, щоб ми передбачили сто двадцять тисяч гривень, щоб дев'яносто тисяч гривень міг захисник собі РЕБ придбати. Це окопний РЕБ проти еф пі ві дрона, його така вартість. А тридцять тисяч, щоб в нього ще залишалось для придбання відповідних засобів накопичення електроенергії, акумуляторів, <clears throat> є такі так звані екофло, наприклад, да, які також, ну, акумулятори ті ж самі, можна сказати, використовують, в тому числі на фронті. І отримати ці кошти може виключно наш захисник, який зареєстрований в нашій громаді, який на момент мобілізації, коли він йшов, був зареєстрований. І виключно тут вже буде комісія більш детально працювати. Зараз про неї поговоримо, про цю комісію, щоб отримали ці кошти, ви розумієте, яка вартість сто двадцять тисяч, а в нас шістсот захисників. Виключно ті, хто знаходяться в зоні бойових дій.
На передку.
Тому що зараз почнуть ті, хто в тилу, ну, будуть мати такі е, випадки теоретично, да? Е, на всяк випадок собі взяти. На всяк випадок почекаєте. Будете там спереді, там загроза в першу чергу. Сьогодні нашим захисникам, там вони повинні е, отримати цей від нас РЕБ. І от для цього нам саме потрібно, щоб ми мали можливість з виконавчим комітетом оперативно з вами голосувати. Ми окремо засідання будемо проводити під кожного, можливо, навіть е, окремо взятого, е, окремо взяту таку заяву.
Е, буде можливість, значить, захисник отримує ці кошти, використовує їх тільки за цільовим призначенням і предоставляє комісії е, доказ, що він придбав е, такий РЕБ. Наприклад, у нас є такі підрозділи, де знаходиться декілька наших е, односельчан, жителів нашої громади. Наприклад, штурм, да, там тридцять два захисники, зараз шістнадцять безпосередньо знаходяться на, в зоні бойових дій. Вони можуть в шістнадцятьох отримати по цих сто двадцять тисяч і купити собі не окопний вже реб, а взяти собі е, так звані більш потужні реби. Е, ну, от я знаю, Кракен називається фірми, їздили, спілкувалися з ними, з цим представником, е, які, власне, продають ці реби по дев'яносто тисяч. Їх багато сьогодні таких організацій. Ми даємо кошти, а хай хлопці купують, де, звичайно, захочуть. Це їхнє право. Е, так от, е, цей е, РЕБ, який і від скидів, і від еф пі ві-дронів, він коштує до півмільйона. Якщо їх шістнадцять чоловік, вони можуть купити там собі три таких потужних, можуть рушницю, яка садить дрон, купити разом всі, можуть е, купити на залишок окопних ребів, акумуляторів собі. Це їхнє право, але це кошти цільові, воно повинно піти на ці цілі. Ту ж цифру в п'ятсот тисяч розділили, показали, це ми в п'ятьох купили. Перед комісією відзвітували, все, акт закрили, виконком затвердив. І я думаю, це буде суттєва допомога нашим хлопцям. Звичайно, що розуміємо, виділяємо ми зараз в міру своїх можливостей тільки на сто п'ятдесят таких заяв. У нас сьогодні шістсот, понад шістсот вже односельчан воюють. З них приблизно розуміємо, що трішки більше там третини це в зоні активних бойових дій. Це десь буде двісті захисників. У нас поки що сто п'ятдесят передбачено заяв, які ми зможемо задовольнити. В подальшому будемо, я думаю, з перевиконання, знову ж таки, якщо воно буде, довиділяти. Я думаю, це програма корисна і вона піде на благо і врятує життя нашим з вами односельчанам.
А хто конкретно буде курувати цю програму?
Значить, комісія буде створена, дивіться, комісія створюється згідно цього нашого з вами положення розпорядженням сільського голови. Я пропоную комісію ввести наступних людей. Голова комісії Петровська Тетяна, Е, Члени Тетяна Остапенко, військово-обліковий стіл, і Варченко. Тетяна Вікторівна якраз з ними саме більше спілкується, вони саме краще знають на сьогоднішній день ситуацію е, по багатьох наших <clears throat> військовослужбовцях. Е, І, я думаю, якісно повинні спрацювати. В комісію ввести також Марчука Анатолія Петровича, члена виконавчого комітету. Він якраз в нас в сільській раді працює по взаємодії з органами правоохоронними і військовими. І ввести депутатів наступних від кожної фракції по одному депутату. Якщо хтось виявить бажання і від однієї фракції два, і три, і п'ять, можемо всіх депутатів цю комісію взагалі вести. Скажете мені, я думаю, ведемо. Чим більше, тим краще. Тут обмежень взагалі не повинно бути. Значить, від Європейської солідарності Басук Кристина, старости села Старих Петрівець і села Лютіж та Гута Межигірська, да, Антонюк і Савинок. Від нашого краю Лісовець Марина, Тишковська від «За майбутнє», від пропозиції Сергій Миронов, від «Слуга народу» Сергій Хелько, від «Рідна країна» Андрій Канатніков і від «Батьківщини» Ніна Шевченко. Це я пропоную, ви мені скажете, хто за, з вас, це ж це не примусово, це за вашою згодою, звичайно, депутатів. І хто хоче, окрім цих людей, що я назвав, будь ласка, теж кажіть і введемо в цю комісію. Але працювати тут потрібно, розуміємо, це серйозна справа, великі кошти і оперативно доведеться працювати, тому що, розуміємо, від цього залежить життя.